Почалося протистояння, і воно ніколи не переставало. Люди, котрі вне православія, почомусь собі считають, що вони можуть в любое время ліпити православним различні злочини. Ми все повторяємо, що наших людей при Австро-Венгрії судили за те, що вони молилися з Києво-Печерських книжок. Видите ли, Києво-Печерська лавра печатала богослужбові книги, хто з русинів, а в тому числі і уніати ся молили з тих книжок, но зацепки більше не було, а був приказ переслідувати, гнати церкву православну. І судді, закривши очі на очки плюс 5, більше не виділи нічого, не чули, сліпо і тупо виконували злочинний указ властей Австро-Венгрії. І людей наших судили, ні за що судили. То так звучить удивительно. Їм приписували, що вони просто шпійони, немає ні одного доказа. І через 100 років нині картина повторяється. Людей православних називають шпійонами і в храмах глядають шпійонів. Но ведь ясно, що не є, ніколи не було ні в нашому, ні в других храмах ані одного чоловіка постороннього. Тільки наші милі люди, скромні, благодатні, церковні, віруючі, но сей світ робить вид, що він глядає, і щось найдуть, щось подкинуть. Но ясно стало, на другий день Різдва ми увиділи, скільки неправди в всьому світі і скільки злочинів твориться в адрес нашої церкви. Потому сьогодні молимося особливим образом. Божа Мати, нині празднуємо Твій собор, Твій праздник, другий день Різдва. Поможи нам, щоб Твоїми молитвами ми вистояли перед лицем гонителів церкви, перед якими ніякі границі вже не стоять, ні моральні, ні законодавчі. Все сломано, механізм утримання їх зломаний, і починається повальне порушення наших людей, наших віруючих. Господи, поможи нам, щоб у всьому гоненню ми не озлобилися і не думали, що то случайно. Наоборот, благодарити Бога, що в тяжкі часи 21 віка колись предполагали наші святі отці, що прийде время, що дуже буде тяжко спасти душу свою, бо дуже буде соблазна много, тонкий соблазн буде, маса людей будуть падати в гріхи, но люди будуть спасатися, многі в час гонення.
Одні в болезнях, одні в напастях, а от частина людей буде спасатися в гоненнях, котрі сей світ, а ми завжди акцентуємо, без всяких основаній, на основанні всяких своїх фантазій і злочинних видумок будуть переслідувати людей. А як переслідувати? Треба придумати, що чоловік шпійон. Доказів не є і неможливо їх привести. Однако робота робиться. Потому ті люди, котрі потерплять гонення, в 21 віці становляться тими людьми, котрим Господь готує спасення душі і награду Царствіє Божіє. Самі гонителі церкви не такі вже дурні, щоб не робили вони нараз людей святими мучениками за віру Христову. Вот почему, як большевики, котрі судили православних у часи совєтські, ніде в судах не було написано, що судять чоловіка за православ'я. Впрочем, і коли уніатів священників судили, ніде не написали, що судять за віру уніатську, а завжди приписували православним, знайшли патрони, а уніата знайшли рацію, висилачку, передатчик, і всякоє думали і судили. Но этот світ робить свою роботу. Він не може інакше. Но і ми, християни, інакше не можемо, як з любов'ю прощати їм, шкодувати їх за їхні діяння. Бо радость, котру приносить нам Господь, коли Бог благословив як і в апостолі Павлі, так і в нас, открити в нас Сина Божого, ми сьогодні вже не радимося з плотію і кров'ю, тобто з академічною освітою, бо щось там наука доказала. Нас ці докази не інтересують. Ми маємо внутрішні докази, що Бог є і глядаючи Його воздає. Що Церква Христова православна може бути лише одна, бо церква основав єдину церкву в смислі єдинственну. Бо ясно, що за всяким гоненням християн приходить потім велика слава церкви і награди небесні. Ми віримо, що Господь, як писано в Євангелії Откровенні, всяку слізу отре християнську, котра в плачові, в терпінні проводить своє життя нині. Бо лиш так поступаючи, знаючи, що Господь все видить, а ще попустив нам щось потерпіти, потерпім. Бо лиш так поступаючи, лиш так ми діти Божі, діти Господні, співнаслідники Царства Божого, і лише то ті будуть наслідники, котрі претерплять до кінця, бо претерпівши до кінця, тот спасеться, і лише в тому случаю зможемо уєдно із святим Йосифом, царем Давидовим, і Яковом, і зо всіми Божими людьми, котрі служили Господу, наслідувати зможемо Царство Божоє. Амінь.